Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. На цьому чудовому тазику, що ви мені придбали, любі офірувальники, волонтери і дистанційні брати і посестри. Їду по роботі, але зараз в даний момент маю натхнення, раночок, є сили. Треба записати вам відосик. Вам відосик про те, що я називаю мафією засик. Мафія засик у війську України. Бо я себе піймав на тому, що я відкладаю записи відео на вечір, потім я відпрацьовую день, потім я відпрацьовую вечір, потім я просто відстібаю ноги, кладу їх в куточок біля буржуйки і все. <laughs> В знемозі лягаю спати, тому відео вам треба записувати в першій половині дня, краще зранку. Я туди, куди мені треба їхати, я доїду, зупинюся на декілька хвилин, запишу вам відосичок, розповім про, повторюся, мафію засик. Дивіться, вся оця структура оцих маленьких, маленьких засик, оцих маленьких зрадників присяги і України, української нації, вони у війську, вони, як всі подібні, рибалка рибалку бачить здалека, так, вони впізнають одне одного, і вони інтимно, фундаментально, глибинно відчувають одне одного і свою спільну короїдську діяльність, оцю, я ж кажу, двокопійчану мафіозність покликано обслуговувати їхні маленькі черевця. Вони вибудовують на простій, скажімо так, на простому постулаті. Нема на складі. Нема на складі. Що це означає? Це означає, що є бронетехніка, машина, нема різниці, БМП. Кажу одразу, на щастя, в К2, в якому я, так, в батальйоні, де я маю честь захищати Україну, <laughs> такого немає. От. Але я вже третій рік дає Господь мені захищати Україну в лавах Збройних сил, у війську. Я маю широченне коло спілкування в усій Україні. Знаю побратимів, які проводять політику аналогічну до моєї. І одна з боротьб, які ми ведемо, кожен на своєму місці, вона полягає в боротьбі з цією ланкою, цією пірамідою, цією перевернутою пірамідою, знизу якої стоїть фраза «немає на складі», а отут згори, і там, отам знизу теж одна, може бути одна єдина машина. Одна єдина машина, одна єдина БМП, так? От. І коли там щось треба замінити, то Механік-водій, ну, треба ще розуміти, так, що із цих клана, назвемо їх клан, клан засик, є механіки-водії. Проста задача яких, реально, об'єктивно, я вам кажу, як є, називаю речі своїм іменами, віджимку 2 з гаком років захисту України. У них основна задача, щоби машина не потрапила на бойові. Ну, разом з ними. Тобто, щоб його маленьке черевце, яке давало присягу захищати Україну, так, і дуже мені подобається лозунг на шевроні 72-ї бригади, так, Україна або смерть. Тобто там не Україна або смерть, або депозити в крипті, або добудувати хатинку в селі, або засіяти картопельку, або притарити побільше, або врятуватися, або заховатися за спинами побратимів. Ні. Там Україна або смерть. Але це для воїнів. А для засик, ну, Україна — це поняття розмите для них. Задача у них одна єдина. Проста задача — не потрапити на бойові. Тому вони вилюблюють машину по-всякому. От. І коли на машину потрапляє ремонтник і каже, що, ну, такий як я, або я, нема різниці, і каже, що ось, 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 треба зробити. Вони кажуть, я в рот любив, я воював, це не моя машина, моя машина інша. Це не моя машина, я за неї не відповідальний, вона мені не треба. Коли це їхня машина, вони починають розповідати, я не проходив курси в навчальній частині, мене в навчальній частині нічого не захистили. А по факту засика півроку стоїть в резерві. В цьому резерві він півроку дивиться тіктоки, спустив воду з машини, спустив, сука, воду з машини, щоб система потроху гнила. Тому що система охолодження та обігріву, вона без води почуває себе набагато гірше, ніж з водою. Ну, на зиму то сон, нема різниці, так? От. І він сидить, він зачаївся і сидить, і чекає. Може там десь щось підкрутити ще, так? Тобто у нього задача зробити, щоб машина була неспроможна їхати. А коли він відчуває, його дубка, його оці півтори мозкові клітинки починають відчувати, що ось-ось десь він вже матиме їхати на бойові, він починає розповідати: а тут на машині нерідний рукав, або там щось роз'єднане. І ти йому кажеш, слухай, короїде, а ти ж 3 місяці, ти ж півроку в грьобаному резерві. У тебе ж тут пачки від піци, у тебе, сука, бліндаж можна скласти з пачок від піци і пляшок від Кока-Коли. У тебе преміум підписка на Порнхаб. Що ти півроку дивився? У тебе в машині, от я рано чи пізно, от, ну, серйозно, я вам кажу, рано чи пізно колись Ну, <laughs> такого, ну, в К2, я сподіваюся, не буде, але рано чи пізно колись я такому короїду, у якого там півроку машина стоїть, 3 місяці стоїть, нема різниці, місяць стоїть, а там тільки нагадити залишилося. От я залізу туди і навалю йому купу. От. І доможуся, щоб він прибирав всю машину разом з цією купою. Тому що це худоба. Це худоба. І от коли її півтори клітинки мозкові відчувають, що треба їхати на бойові, то він каже: а, тут немає чогось там, воно не рідне, як я можу їхати, воно ж не рідне, дайте мені зі складу нове. А на складі немає. Ну, там безліч причин, чого я там немає. Аж до того, що воно на складі є. Але треба, щоб такий, як Добрий, приїхав на тазику, на склад, фізично, підійшов до комірничого, взяв його за гудзик і ходив з ним півдня. Ходив з ним півдня, потім десь там в НЗ, в коробці знайшов і комірничий робить: о, Боже, так воно ж тут є. Я просто уявлення не мав, що це таке і для чого воно треба. Ось для чого потрібна ремонтнику автівка. Так, щоб їздити і брати. От. І от такий механік, який не хоче їхати на бойові. Він каже: ой, я не можу, машина не може працювати. Це ж не рідне. Воно працює. Я собі його на машину таке ставлю і поставлю, тому що я знаю його параметри. Так, сопромат, досвід поколінь, всі ці штуки, ця штука там працює. От. А на складі немає. Як він дізнається, що на складі нема? Він доповідає, ну хто там, механік-водій там доповідає, наприклад, старшому механіку. Старший механік може бути так само малокомпетентний, і йому може бути начхати на стан парку, так? Ти, попри те, що це його прямі посадові обов'язки, ну йому реально начхати. Він доповідає техніку роти. Технік роти буває необізнаний, от, і йому, ну, не дуже то він і зацікавлений, щоб машина їхала в бій, ну там вже якісь там 10 воюють, ну ця ну гниє в кущах, ну то гниє, вона вже 3 місяці, там півроку гниє, хай гниє далі, той механік-водій йому не заважає, може там він ще його там кум, сват, брат, ось, ну він дає запит на склад, на складі нема, нема на складі. Нема! Ми маленькі люди. І оця їхня ланка, маленьких людей, ми маленькі люди. Ну що я можу зробити? Я просто механік-водій, я просто їм піци, п'ю кока-колу, інколи підбухую, стою в резерві, і у мене гниє в кущах машина, а я нічого не можу зробити. Я всім, всім доповів, а нема на складі. І тому я бідна овечка, мене ніхто не пасе. От.
І всім їм комфортно, всім їм затишно, всім їм крапає ставка, ніхто до них не приходить, технік роти, старший механік, механік-водій, ніхто до них не приходить і не каже: секундочку, посадові обов'язки які? Так? З-поміж іншого, щоб ця машина була в справжній бойовій готовності. Чому вона не в ній? Давайте розбиратися. Цього в різних підрозділах з різних причин не роблять. І тут вже ідуть мафії іншого порядку. Але ми зараз не про них. Ми зараз про те, що Всесвіт протиставляє оцій мафії засик, байдужих до України, до інтересів нації української державності громадян. Громадян України, які турбуються про власне черевце, безпеку, депозитики. Ну і щоб підтримують виробника піци Кока-Коли, звісно. А Всесвіт їм просто протиставляє таких, як Добрий. А вони є у війську. І їх, на щастя, є чимало. І я щасливий бачити, що вони гуртуються в екосистемі каналу Добрий Рембат. Ми спілкуємося, у нас є там спільнота, так, приватні чатики, взаємодія. І ми речі, яких ми спочатку їдемо на склад. Не на один склад, ми їдемо на різні склади. Ну, всі склади, на які може доїхати машина, ми всі їдемо. Ми перериваємо полички, ми стираємо пил з речей, про які комірничі не мають уявлення, що це і для чого це. Ми беремо людей за гудзики, просимо, розповідаємо історії, грабуємо шаланди, купляємо, міняємо, випрошуємо, робимо все, що завгодно. І привозимо фізично оцю річ, яку треба на машину. Ми привозимо на машину. І оця вся їхня мафія засик, вона на це все дивиться і робить так: фу, сука, як ви заїбали. Вони нас люто ненавидять. <laughs> Вони нас люто ненавидять, і вони своїми півтора мозковими клітинками роблять все, щоби саботувати цю діяльність. Вони так роблять, щоб ми були як мухи в мармеладі. Вони усюди, де можуть не доповідати про стан робіт, вони не доповідають. Вони усюди, де можуть розтягнути це, вони розтягують. У них постійно немає ключів, витратних матеріалів. А про те, що у них цього немає, ну, тобто, умовно кажучи, ти йому привіз там, я не знаю, все що завгодно, гальмівні колодки. Кажеш, поміняй, що там, що тебе не влаштовує на машині? От у мене погані гальмівні колодки.
Ти доповідав командиру, так, що сказали, нема на складі. Ти йому привозиш гальмівні колодки через якусь кількість днів, як тобі дав Господь їх настрати. Волонтери, військові, хто завгодно. Ти фізично привіз колодки, кажеш, став. О, так, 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 виконую. І ти приходиш через там день, їдеш, робиш інші роботи, повертаєшся туди там через добу, через дві. А робота зроблена на 0%. А ти кажеш, а чому ти, ну, взагалі тут нічого не зробив за 2 дні? Як це можливо? Як це можливо? Нічого. А у мене немає ключа на 14. Ну, ви смієтеся? Ви смієтеся. А їхні півтори мозкові клітинки, вони як паровоз під навантаженням пускають клуби диму з вухів і роблять все, все, щоб зробити максимально повільно, працювати неефективно, щоби, що правильно, щоби не поїхати на бойові. Ми з ними боремося, я і мені подібні. Ми з ними боремося постійно, ведемо війну 24/7. Якщо коротко, як на війні, вони прагнуть нас. Так само і ми їх. Бо механіки-водії – це еліта. Я про це не втомлююсь сказати. Якщо держава накинула на піхотинця там на 1000 баксів майна, відправила в бій, ну, дякуємо, до побачення, втратили так 1000 баксів, умовно кажучи, для держави. Вони кажуть там про виплати 15 мільйонів і те, і те. От. А коли тобі дали машину за скільки там, 300 тисяч, 400, 500 баксів, і відправили тебе в бій, і ти там її там загубив, там віддав ворогу, ну, ще гірше, так? Ну, то держава втрачає незрівнянно більше. І чому масово в Україні до експлуатації бронетехніки допускаються засики? Це велика загадка, яка, на моє переконання, каже про мафії іншого порядку, інших масштабів, які так само на своєму рівні ведуть постійну війну, не на життя, а на смерть, на їхньому рівні з людьми з подібними підходами, як у мене і мені подібних. Так? Тобто у нас усюди, на всіх рівнях війна. Ми постійно ведемо з ними бій і, на щастя, ми постійно перемагаємо. Ми щодня перемагаємо, і те, що ви зараз дивитеся це відео, сидите і слухаєте мене, це одна з беззаперечних ознак того, що ми перемагаємо. Я і мені подібні. Ми знаходимо, ми робимо. Чому? Тому що Оцим засикам, коли ти починаєш з ними, ну, намагаєшся, я намагався з ними розмовляти по-нормальному. Змістовно, ґрунтовно. <clears throat> І коли ти з ними розмовляєш, так, ну, по суті, чому так? Чому ти дозволяєш собі бути, сука, грьобаною худобою? У той час, як на цю машину чекають побратими квіти нації, які там кишки позбирали в руки, так? Сидять в кущах, у них тут підшлункова, тут шлунок, тут шматок голови, тут шматок руки, і вони чекають, коли ти приїдеш їх рятувати, прикривати, витягувати. А ти нарощуєш собі бліндажики з коробок від піц і Кока-Коли. Ну, чому ти собі дозволяєш? І оці засики, їхні півтори клітини починають розповідати нескінченні історії про президента, командирів, про зраду західних партнерів, про F-16, про... Він тобі сидить і плямкає губками. Оця худоба, оцей короїд, оцей зрадник, він собі сидить і плямкає губками про транші грошові, про літаки, про ППО, про склади зброї, які горіли, про все на світі. Він тобі розповідає про все на світі, окрім чого? Правильно, окрім того, що на цю машину, яку він зґвалтував і гвалтує постійно, і на нього, коли він, попри всі здорові конструктивні підходи до інтересів державності і нації, до якої він має доступ і над якою має владу, певну, так? На нього, на оцю їхню пару, чекають українці, які гинуть кожної хвилини, кожної години, постійно гинуть в очікуванні його і його машини. Отак. Оця їхня вся мафія. Всім їм крапає стажик, всім їм крапають премії, всім їм крапають зарплатні, оздоровчі. І всіх їх все влаштовує, а нас не влаштовує. Мені і мені подібним і не влаштує. Ми вас бачимо, і ми вас натягуємо. Ха-ха. Короїди. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.